Друзі, всім доброї і спокійної ночі, найсаме головне, а не так, як вчора, ви розумієте, про що я. Я хочу зараз вам показати всіх моїх курей, які зараз знаходяться в сараї. Тут, звичайно, е, у мене досить неудобно, бо вони у мене всі повернулися задом. Показують, що вони не хочуть зніматися. Мені здається, скоріше всього, так. Вот. Чийсь зад. Та то петуха нашого красивого. Е, Дивіться, е, полосатик мій, не сама краща курка, але вона в мене перестала нестись. Дивіться, хочу трошки вам показати, чому хочу іменно показати. Тому що в день, коли я вам знімаю відео, то не видно, які у мене є кури м, і що є у мене, скільки курей у мене. Дивіться, от, один, е, два, е, три, е, і що там? <laughs> Та і все. Е, Два петуха. Бачите? Зараз я подивлюсь. І дивіться, на дереві одна сидить. Я не знаю, чому вона сюди зайшла. Тут темно, звичайно. От, отак. Бачите? Потрібно її повернути в сарай, буде зараз. Так, все, злазь. Вона не хоче в нас е, злазити. Е, Дивіться, хочу вам е, сказати, е, дивіться, звідки у мене дісталися кури. Оця курка, якщо чесно, я вам так говорю, то не моя курка. Е, знаєте, я навіть не знаю кого. Е, просто е, два роки тому, приблизно так десь, е, у нас тут були випущені пси моїх сусідів, і е, в- пси на неї напали, в нас коло подвір'я. Там іде мусорник, е, там свалка, де викидають в нас мусор постійно, то було воду там. Е, дивіться, отам у нас, де є газ, е, газові труби йдуть, то там е, бігали пси і курка гуляла. І е, я просто її спас, бо вони на неї напали. І все. І приніс е, собі, не хотів залишати, ну дивився, можливо, сусіди прийдуть, можливо, буде хтось шукати, ну ніхто не знайшов. Вона була поранена, у неї було одне крило майже відірване. На неї пси напали, у неї тут м'ясо лиз- е, висіло, потім е, ми нічого з тим не робили, ну я не знав, по-перше, але воно само все зажило, е, і все тепер з нею дуже добре. Подивіться, як вона високо сидить, отут, де алица йде, ота гілка. Постійно тут сідають, сарай відкритий, деякі з них просто ночують отак. Ну нічого страшного, потім я їх просто забираю. Деколи взагалі не забираю, ну вони деколи отак на дереві сидять. Але в мене був такий випадок, коли вони отак сидять, е, то вони перестають чомусь нестися, коли сидять на вулиці. То краще забирати до ком... е, в сарай, отак. Але тепер та курка живе в мене, хотів її віддати комусь. Е, ну, нащо мені ця курка? Ну, щоб не подумали, розумієте, що, що я вкрав ніби її, а я не крав. Просто її спас і приніс, відгодував, і вона була поранена, і отак. Ну, вона в мене зараз несеться.
А оцю курку, я думаю, ви пам'ятаєте, дивіться, щоб вам так було добре видно. На неї напали недавно пси. Подивіться, бачите? В неї тут крило. Так, зараз. Вот, бачите? Трохи надірване. Я тут коло господарки ходжу, подивіться, що зробили гуси. Ку- е, ну, вони е, трохи кусають деколи буває, бачите, ранки на, на руці. Отак. Е, Це моя курка, яку я купив на базарі. А, от і ще одна курка в нас сидить, не видно, там темно. Дуже темно у нас, вони всюди позалазили. У мене зараз всього, так, скільки там? Два, три, чотири, е, п'ять. П'ять курей. Ага, квочка теж в сараї, е, сидить з яйцями. Е, тобто у мене шість курей і два петуха. Отак було недавно більше. Ну, е, не все є вічне, тому е, деякі просто е, загинули від старості. Ну, на м'ясо ми не беремо, тому не потрібно. О, була все одна така похожа в мене курка, але вона пропала. Так, ч- куди ви лізете? Бачите, вони мене бояться, бо я з камерою. Ей, ви не впад... Куди? Вони зараз попадають, вони не хочуть просто показуватися. Вони трохи дикі у мене є. Трохи бояться. Отак. Але отак красива така, подивіться. Така умнічка прям. І отам сидить, не видно. От петух сидить, отам у мене. Е, отой дуже красивий петух. Ми того е, петуха не купляли, то із інкубатора. До речі, подивіться, який красавчик. Вилупився, виріс і все нормально. Е, той з інкубатора, е, той із покупних і ота із покупних, ота курка із інкубатора, отам не видно, не знаю, як вам так показати. От вона сидить у мене на перекладині. Петух, який там теж сидить в темноті, то е, він з інкубатора. Отак. Петуха два із інкубатора, одна курка із інкубатора, ота курка із інкубатора, та із покупних, та із покупних, там та, яка на вулиці, то не моя курка, я її просто спас від собаки і все. Але хотів віддати, е, але я нікого не знайшов. Не знаю, можливо, то взагалі е, не близько коло нас, тому що тут взагалі курей майже ніхто не тримає. Тут тримає моя сусідка, я ходив, показував, можливо, то її курка загубилася, то це було давно. Вона каже, ні, то не її, не знаю. То я що, мав викинути? Ну правильно, я залишив її собі. Отак, зразу кажу, нічого не подумайте просто. Отак. Е, дивіться, у них підрізані крила, ми бачимо, у петуха особливо я підрізав крила, тому щоб він високо не літав, бо мені то вже трохи надоїло, якщо чесно. Отак вона виглядає, подивіться, ближче отак покажу. Вот, красавиця із інкубатора. Несеться у мене досить добре. Крила я не підрізався.
А наша квочка на яйцях сидить так, як завжди. Е, Я навіть не знаю, якщо чесно, друзі, який сьогодні день інкубації. Ну, дивіться, другий день, точно, другий день інкубації. Е, Ще чекаємо два-три дня, будемо провіряти, бо на камеру е, буде видно навіть на третій, навіть на завтрашній день. Сьогодні другий день інкубації, завтрашній третій. Мені буде видно, звичайно, але щоб показати на камері, то мені потрібно чекати четвертого, п'ятого дня, щоб точно було видно е, сам зародиш, як він рухає, як він плаває, бо вам, е, я знаю, що цікаво на таке подивитися. Нічний, літній, теплий. Е, не вечір, ніч тепла. Бачите, квіти. Отут такі красиві ростуть у нас, бачите? Дуже красиві. До речі, мені вже стало набагато краще. Сьогодні я себе е, погано е, чувствував, якщо чесно. Е, ну, купили ми е, трохи е, каплі, щоб капати мені в ніс. Ну і знаєте, в мене були проблеми із носом. Як вони там називаються неправильно, ми ходили до лікарів, називаються поліпи. Е, ми прокапали, все нормально. Бо я дихати, якщо чесно вам так скажу, носом не дуже е, можу. Я от, бачите, мені тяжко. Я завжди е, дихаю е, просто ротом, бо мені тяжко дуже насправді. Отак, ну вже краще. <laughs> П'ю чай з медом, сиджу вдома, але все ж таки я розумію, що потрібно вийти і для вас зазняти відео, та як то досить важливо. Отак. Так, що тут у нас? Ану. Красавиця моя, бачите, вона і серце така красива стала на літо. Подивіться, вона, не знаю, линяла чи що. Подивіться, біла, яка білосніжна, камера не, пере... не передає, але дуже красиво виглядає. Подивіться. Моя красота. Отак, просили показувати давно. Ще на другому каналі старому моєму, який я втратив. До речі, хочу сказати велике дякую тим, хто підписується із того старого каналу. Бо мені багато пишуть тепер в коментарях, дуже багато, на там той старий канал, куди я пропав, я вже пояснював, показував навіть. Дивіться, ті люди, вони підписуються, і я дуже вам вдячний, то що ви мене шукаєте, так поняв, в пошуку, напевно, просто пишете Мирон Горобченко або просто Мирон. Ну, я думаю, що Мирон Горобченко, то набагато краще вибиває мій аккаунт зразу, отак. Мій канал вибиває. І ви так знаходите, то насправді дуже класно.
Бо деякі мої відео попадають в рекомендації, і ті люди, які дивилися мій там той старий канал, вони, звичайно, хочуть подивитися то відео, можливо, вони не знають, що то я, але потім все ж таки вони бачать моє лице, що я знімаю, і, звичайно, вони підписуються. Але деякі, можливо, думають люди, що я просто, як деякі, просто закинув канал, просто е, побавився і не захотів знімати. Насправді ні, просто я втратив YouTube канал, це ж то, що в мене були проблеми із обліковим записом і паролем. Знаєте, я їх не записав, потім загубив. Е, просто в мене були деякі проблеми із телефоном, хочу вам так чесно сказати. Ми ще перезавантажували телефон, в ремонт носили, всяке таке. І, коротше, телефон оновився настільки, що я в той час затупив дуже і просто втратив свій YouTube канал. Я потім, як взнав, то був дуже сумний насправді, бо то дуже велике горе насправді, як для мене, який просто рік знімав, рік знімав і дуже мучився, навіть трохи більше вже, ніж рік знімав, і отак вийшло. Ну, тепер я вирішив знову почати. Ну, нічого страшного. Як то кажемо, будемо трудитися. Красавиця. Все. Не знаю. Мої кури, сарай зараз закрию оту там, е, ту курку, яка є там, ми обов'язково заберемо. Квочка сидить спокійно. Е, гуси, от у мене, я показую так рукою, тому що якщо я забираю, ви нічого не бачите. А от, е, отам гуси стоять, мої красавиці. Отак. А ну, підемо, подивимося. Геть не видно їх через то, що ніч. Ну, отак. Всім бажаю доброї ночі, доброго відпочинку, доброго сну і всім пока.